Всім привіт, друзі! Ви на каналі Yana_ ZT. Сьогодні в нас буде челендж "Вгадай предмет на дотик". Я змагаюсь на тата, а тато на мене. І хто більше вгадає з 10, той і виграє. В того буде дуже класний приз, але приз ви побачите в кінці відео.
Ну все, погнали, Яна, давай закривай очі зірочкою.
Окей.
Я ставлю перший предмет. Давай, можеш починати.
Хочу закатати рукава, боюсь. Що це таке за палички?
Ну що схоже?
Так, мені треба в один одного постукати. На пластмас якийсь. Наповнювач котячий.
Ні, ні.
Макарони?
Да, вгадала, правильно, макарони.
Ага. О. Макарони, макарони.
Закривай очі. Наступний предмет. Давай, пробуй.
Треба на горі подивитися.
Ну що схоже, Яна?
Ахтіме.
Актімер, ти швидко відгадала, швидко відгадала, бо ти його полюбляєш дуже, так? Закривай очі. Давай наступний предмет, пробуй.
Ти так швидко ставиш?
Давай, що мені?
Сосиска?
Не бійся, там нічого.
Огірок.
Огірок, молодець.
Блін, ти мою думку вгадав.
Закривай.
Яку те, що я хотіла. Ну, та, ну тепер чуть-чуть заміняємо.
Да ти мені таке хотіла. Закривай очі. Давай, пробуй.
Боюсь.
Не бійся, нічого страшного там не буде.
А оце вже <laughs> котячий наповнювач.
Що? Котячий наповнювач? Молодець, правильно.
Да? Фу, воно смердить, як не знаю що.
Це новий, це не з котячого туалету.
Точно?
Так. Так, закривай очі.
Обіцяю, обіцяю.
Закрила?
Да.
Давай, наступний предмет, пробуй.
Або гречка.
Не чую.
Гречка?
Да, правильно. Щось дуже легко ти вгадуєш. Треба лише щось складніше наступного разу брати.
Я тобі важке. <laughs> Ти одну там капусту будеш 100 років вгадувати. Бо я сама не знаю, як вона називається.
Так, давай, наступний предмет. Давай.
На що схоже?
Пельмені.
Що?
Пельмені.
Да.
Ага.
Це було легко, я думав, ти будеш довго їх вгадувати.
Ну, а що вони холодні?
Так, ну давай наступне щось. Важкіше.
Я не дивлюсь, я на...
Ну я на кінець залишив те, що ти точно не відгадаєш. Давай далі.
Ой. Я все. Я все. Мандарина.
Капець, це ти молодець, відгадала.
<laughs> А ще скільки там?
Ну ще декілька є. Так, давай.
Кажи цифру.
Далі.
Цифру скажи.
4, напевно.
Чупа-чупс.
Правильно, молодець.
Вау, це мій любимий смак, я його схаваю потім.
Так, давай тепер супер складно. Оце ти в житті не відгадаєш.
Да.
Давай.
Вона не мокра.
Ні.
Кустомаха.
Ні.
А... Риба?
Ну майже. Риба, риба, таранька.
Да.
Та сушена риба.
Фуген. Ти казав, я не...
Давай.
Я, походу, виграла, бо я майже все.
Не любиш таке?
А це ще не все?
Ні, ще не все, закриваючи. Давай.
Починаємо. Да. Цукерка.
Правильно.
Жувальна, да?
Да.
Це вже плюс 2, що я потім схаваю.
І все, давай, тепер саме складне, що ти ніколи не відгадаєш. Давай.
Ніколи.
Давай.
Думаєш? Я знаю, що це, не знаю, як називається. Крабова паличка.
Капець, це ти молодець. Ти ж їх не любиш.
Є, а тобі буде важке.
Так, і що, ти все відгадала? 10 з 10?
Так.
У мене немає права помилитися. Так, я готовий, давай, тепер я.
Окей, зараз. Перше ложу вже. Закривай очі.
Закривай очі. Іграшку.
Крепко.
Крепко закрив.
Ось таке буде.
Положила?
Да.
Можна пробувати?
Ага.
Так. Пробуємо.
А, я знаю, це твій блокнотик, яким ти в школу ходиш. Давай наступне. Це взагалі було. Взагалі була easy катка, Яна. Давай далі.
Easy peasy lemon squeezy. Я буду за самого легкого.
Давай далі, я закрив. Є?
Да.
Так. Пробуємо. Так. А, це твій, типа, попригунчик такий великий.
Да, модбол, модбол.
Модбол, да.
Блін, обережно, тут тарілки стоять.
Давай далі. Так, ближче тобі трошки.
Дивись, я тобі положу одне сухе, те, що можна положити без тарілки. Давай, вгадуй, це вже.
Готова?
Це вже важкіше.
Так. Пробуємо важкіше. Ага, це пів лімона.
Да.
Як я знаю.
А як ти це вгадав?
Тому що він на кухні лежав. Я його теж тобі хотів положити, але думав, що ти не відгадаєш, то не ложив. Давай далі.
Я думаю, що тобі таке зараз положу. Очі. Очі off.
Все готово?
Все готово.
Так, пробуємо.
Не вгадай.
Ого, якась фе.
<laughs>
Болгарського перця кусочок?
У цього трикутного ти чи?
Да, такого великого.
Да.
Ой, я вгадав. Вгадав.
Хоч з'їж.
Давай, з'їм. Давай наступне.
Ой, яка це велика їси. Смакота, да?
Так, давай, що там?
Отаке дивіться. Блін! Ну, ще буде без одного, буде чотири.
Є?
Да, все, готово вже спробую.
Так, спробуємо.
О!
Щось таке маленьке.
Цікаво.
А, це твої маршмеллоу, які ти з школи принесла.
Ах ти!
Давай далі.
Тут ще багато.
Дуже легко, що буде.
Да, дуже легко.
Давай далі.
Ок, зараз тарілочки дам. Воно дуже гидке. Я тобі навіть серветку потім принесу. Для... На!
Є?
Я не всі. Все, на.
Готова?
Ага. Воно ж таке. Ні, трошки не.
Кетчуп.
Хуже.
Майонез.
Хуже.
Сметана.
Хуже.
Ну що в нас ще є? Кетчуп, майонез. Гірчиця?
Да!
Я так і поняв по запаху вже. Давай наступне.
Да, воно смердить, як збитий самоліт. На! Тільки там чуть-чуть гірчиці лишилось.
Я її думаю, оце, да, крупне.
Котячий корм рідкий?
Да.
Все,
Ні, це ще не все. Це те, що там буде гірчиця, да.
готово?
Тільки в чехлу не узнавай, алло.
А мені в чехлу не видно. Каша.
Ні.
Ай,
Зв'язано з капустою.
А, ти положила ліниві голубці?
Ні, я кастрюлю не достала.
З капустою зв'язано. А, це морська ця капуста маринована з холодильника.
Морська.
А, морська капуста.
Та що не щедрик, щедрик.
Точно, морська капуста. А, і запах вже відчув. Давай далі. Що?
Смакота, да?
Да, дуже смачно.
Сама грязнюча.
Готово?
Готова. Тут ще буде багатенько.
Грибочок.
До ти легкотня маленька. І мені вже брати її. Я тобі до білої чи...
Все готово?
Я тобі до... Ні, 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 це морський корм. Давай я тобі руку направлю. Ось, да. Голову встромляй, думай. Ти через туди дивишся?
Гуска.
Я гуску не достала, вона мокра. Оце мокре.
Я навіть не знаю, що це може бути. Ну, якесь м'ясо схоже.
<laughs> Ні.
Риба?
Да.
А, сельодка.
Да!
Я поняв. Давай далі.
Всю тарілку більше не використовую. Ти вгадуєш по одному. Я тобі...
Готово?
Да, я тобі по... Ні, почекай.
Це вже останнє чи ні?
Ні, я тобі ставлю ложку, бо кутова залазити не можна. Оце да.
Оце?
Ага.
Кетчуп або майонез.
А-а.
Не знаю, якась олія.
<laughs> Дивіться.
Щось ріденьке.
Тато не знає.
Я не знаю, що це.
Згадає премікс!
А, це твій чудо-чадо, я не вгадав.
Чудо-чадо! Тепер переворот і вгадуй інше.
Ну все, я не вгадав, я, значить, програв.
Ні, переворот ще вгадуй, що ж згадати.
Майонез, кетчуп.
Кетчуп.
Кетчуп. Ну все, я програв, значить.
Ні, ти це ще не все. Все. Давай.
Готово?
Ти своїми грязними руками.
Та палапка. Але все одно один я раз не вгадав, значить я програв. Все, Яна отримує приз.
Я виграла в челенджі і отримала отаке класне морозиво. Я дякую тим людям, які додивилися відео до кінця. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. До зустрічі в новому відео!